Так, мої куколки, давайте прямо спитаємо, чи буде внаслідок цієї ночної атаки Ізраїля на Іран і, естественно, відповіді, ну, поки що тільки дронами відповідають Ірана Ізраїлю, чи розв'яже це ядерну війну в світі? Покажіть мені. Ну, страху нажене на всі народи. Зараз всі країни, звісно, напряглися. Да? Всі країни напряглися. Е, і багато країн в страху. Ну, воно і понятно. Дві ядерні держави почали між собою конфлікт обостренний. Ядерка буде? Чи буде ядерка? Чи буде ядерка? Ні, по всьому світу почнеться гонка вооружений. Країни будуть вкладати в свої військові ресурси більше, ніж коли б то не було. Я не бачу ядерки. Країни, звісно, всі в напряженні, це понятно. Страх, карта страху, карта е, бо- бо- боязні за будуще. І десятка кубків — це багато країн. Це не одна країна напряглася. Я думаю, зараз весь світ напрягся, да? Тому що підсилення якихось переможних, але таких, ну, кожна з сторон хоче перемогти. Іран говорить: ми, Аллах, е, ви преклоните колені перед Аллахом, грязні ізраїльтяні. Ізраїль, Ізраїль сказав, що ми боремося за своє виживання, ми будемо бити до кінця. Це буде багатодневна операція. Я бачу, що вона призупиниться, хоча далі мені карти показують. Що таке колісниця? Колісниця — це війна, це вооруження, це армії. Да? Коли ми дивимося на Україну, це З С У. Це і сюди будуть вкладатися дуже великі кошти. Да? Будуть вийматися з закромів, з закромів кошти і вкладатися е, в, в В П К. Багато хто може почати розробляти ядерку, про що я говорила давно. Всі домовленості порушені, да? Все, що було договорено, прописано, усно домовлено, про- порушено в світі. Починається новий етап. Ну, покажіть, ядерка буде, новий етап. Кожна, кожний буде себе захищати. Карти говорять про одне й те саме. Я не бачу тут ніякої ядерки. У мене немає лично предчувствия, що буде ядерна війна. Кожна країна буде себе захищати, як тільки може. Понімаєте? Вкладаючи гроші а, для того, щоб якось приостановити яку-небудь агресію на себе. Багато країн це робитимуть втихаря. Втихаря.
А що це за конфлікт показують? Е, Конфлікт, війна закінчений перемогою. Чиєю? Що це за конфлікт? Що це за конфлікт? Призупинка, ну, можливо, навіть російсько-українська, можливо, це говорять про якісь е, регіональні ще війни, де вони йдуть, там, не знаю, да, які після цього удару, да, якимсь чином люди задумаються, відмовляться і припинять. Якісь активні дії, м, військові дії, активні дії, на яких буде поставлена крапка. М, Принесені жертви, заключений договор. Ну, можливо, це дійсно <clears throat> Трамп, Трамп десь надавить. Я не знаю, це говорять е, про війну і Іран-Ізраїль чи про війну Росія-Україна, де Пентаклівий король по е, дьяволу установить хрупкий мир. Ну, де це він установить, чи в в нашому регіоні, чи е, в їхньому регіоні Ізраїль, Іран, я вам не можу сказати. А я не бачу тут ядерки, не випало. А ядерки, якби була ядерка, випав би дьявол і сонце. Да? Дьявол і сонце. А так, я не бачу ніякої ядерної війни.